Всім привіт! Скоро буде Пасха, а тому саме час показувати хазяйкам свої рецепти. М'яка, пухка та ароматна паска крафін. Цей рецепт підійде більше для тих, хто любить працювати з дріжджовим тістом. Навіть якщо ви новачок в цьому ділі, у вас обов'язково все вийде. Всі пропорції я укажу в описі під відео. Для початку приготуємо опару. В ємність виливаємо підігріте молоко та додаємо дріжджі. Від загальної кількості всипаємо 50 грамів цукру, всипаємо 150 грамів муки або 6 столових ложок з горкою. Так як в мене дріжджі заморожені, мені знадобиться трошки більше часу, щоб розчинити їх в молоці. Ви подбайте про це заздалегідь. Гарно перемішуємо до утворення однорідної консистенції, для того, щоб розійшлися всі комочки. Накриваємо рушником і відставляємо в тепле місце та чекаємо, доки дріжджі запрацюють. Коли ви бачите, що починає утворюватися дрожжова шапочка, можна перейти до приготування здоби. В ємність вбиваємо 4 яйця та 3 жовтки. Додаємо цукор, сіль та ванілін. 2 хвилини взбиваємо до розчинення цукру. Подивіться, яка гарна опара у нас вийшла. До готової опари вливаємо яєчну суміш та ретельно перемішуємо. Всипаємо муку, попередньо просіяну. Спочатку перемішую гарно ложкою. Так як у мене немає тістомісу, то буду вимішувати руками. Загальний час вимісу займе у вас около 15 хвилин. Для зручності роботи буду використовувати рукавичку. В процесі вимішування додаємо розм'якшене вершкове масло. Повністю розтоплювати його не потрібно, а лише трошки розм'якчити. Завдяки маслу тісто у вас стане більш здобним та жирним, але не забитим. В якості смакової добавки додаю цукати та ізюм, попередньо промиті та висушені. Їх можна замочити у віскі, бренді, коньякові, це вже за вашим смаком. Вводимо їх в тісто, гарно перемішуємо до утворення однорідної консистенції, щоб вони гарно розподілилися по тісту. Також можна пересипати їх мукою або крохмалем. Це вже за вашим бажанням. Я не додаю, і при випіканні у мене нічого не осіло, родзинки і цукати гарно розподілилися по всьому виробу.
Так як у мене закінчилася харчова плівка, накриваю звичайним пакетом маєчка, для того, щоб тісто не прилипало до рушника. Ставимо в тепле місце та чекаємо, доки тісто збільшиться в об'ємі в декілька разів. Все залежить, наскільки тепло у вашій кімнаті. Так, тісто наше готове, тому можемо переходити до формування наших пасочок. Подивіться, яке пористе, тянуче тісто у нас вийшло. Аромат стоїть уже на всю кухню. Запах вершкового масла, ванілі. Для зручності роботи змазую руки олією. Трішки обминаємо та гарно зачищаємо борта нашої ємності. Гарно змащую робочу поверхню олією та викладаю на неї тісто. Трішки обминаю для того, щоб тісто не так прилипало. Для випікання буду використовувати одноразові форми. В мене їх 6 штук, а це означає, що тісто потрібно буде розділити на 6 рівних порцій. Враховуйте те, що форми повинні бути заповнені лише до половини, для того, щоб дати тісту можливість гарно піднятися. Так, ділю тісто на приблизно одинакові частини. Я спочатку хотіла зробити 3 звичайних і 3 з маком у вигляді крафіна, але потім вирішила все ж таки зробити більше із маком і одну звичайну для того, щоб показати вам, як вона буде виглядати. В нашій сім'ї з начинкою користується більшою популярністю, так як вона виходить більш соковитою, вологою. Ви дивіться за смаковими вподобаннями вашої сім'ї. Якщо вирішите замочувати ізюм або цукати в алкоголеві, ви не переживайте, під час приготування алкоголь випарується, а тісто стане більш ароматним, насиченим та духмяним. Якщо ви вирішите також використовувати бумажні форми, то продивіться, щоб гарно було тісто змазано по бокам олійкою. Так їх буде легше дістати з форми. Макова начинка у мене тільки із морозильної камери, так із нею легше працювати, адже тісто досить липке, і якщо вона буде рідка, то буде важко наноситися на пласт тіста. Набираю столову ложку з гіркою макової начинки, скатую її в кульку, а потім розплескую долонями. Викладаю на пласт тіста, не заходячи на краї. Скручуємо тісто у такий ніби рулетик. Якщо вам важко працювати і прилипає тісто, або іще трішки змажте олією, або використовуйте скрибок.
Розрізаємо тісто, як показано на відео, і будемо формувати наші крафіни. Скручуємо такі ніби бублики, які находять один на одного. Макова начинка може трішки обтяжити тісто, тому для підйому знадобиться більше часу. Таким чином формуємо всі інші паски. Так, отакі красунечки пасочки крафіни у нас вийшли. Накриваємо їх рушничком і залишаємо в спокої, доки тісто гарно не підніметься. В якості намазки ви можете використовувати білки, які залишилися, або глазурь на желатині. Як бачимо, тісто збільшилося у декілька разів. Змазую жовточком для гарної рум'яної скоринки. Після змазування дайте жовткові трошки підсохнути. Випікати буду при температурі 180 градусів около 30 хвилин. Ви орієнтуйтеся по своїй духовці до сухої дерев'яної зубочистки або коли підрум'яняться краї. Ну а зараз давайте візьмемо одну пасочку. Спочатку я вам покажу без начинки, яка вона у нас гарна вийшла. Пухка, ніжна, ніби хмаринку тримаєш в руках. Подивіться, яка вона пориста. Давайте з вами подивимося, яка вона всередині. Ніжна, пухка, волокниста. Аромат розноситься на весь будинок. Здобі завжди потрібно вистоятися. Тоді і розріз гарніший, смак та аромат. А це маковий варіант паски крафіна. Так як я поспішила і розрізала її гарячою, тісто заломилося. Тому ви дайте їй час гарно вистигнути. І тоді можна наносити глазурь. Вдалих вам пасок та до нових зустрічей!